Знайти розраду у творчості – такий шлях обирає і наша наступна героїня.
Художниця з Криму створила свій власний затишний і безпечний світ, до якого й запрошує в одній з київських галерей.
Завдяки журналістам «Ранку вдома» просто зараз і ми завітаємо в світ ен ел о – надзвичайно лагідних об'єктів.
Цікаво.
У галереї сучасного мистецтва Imagine Point працює виставка «Стан постійної напруги». Вона присвячена темі Криму. В першій залі ми бачимо Чорне море.
Робота називається Dreams. Вона була написана вже після дві тисячі чотирнадцятого року. Картина має таку мету, щоб людина замислилася, коли ми лишаємося наодинці з самими собою, наче на березі безлюдному моря, кого ми бачимо? Бачимо тільки себе, ми бачимо тільки якусь правду, істину, яка стосується а, нас, мене як особистості.
З однієї зали переходимо до наступної. Тут ніби опиняємося в іншому світі. Картини художниця написала гуашшю. Леонора використала світлі кольори. На картині зображена вагітна собака, яка виє на місяць.
Вони оточені красивими квітами, прекрасною рослинністю, вони абсолютно щасливі, і таким чином я зображую, якби оживляю їхнє життя. Мені хотілося показати, вихопити такий момент, який людина кожна для себе запам'ятовує, коли ми були в ідеальній подорожі, коли ми отримували максимум задоволення від того чи іншого моменту.
ЛеонораЯнко з тимчасово окупованого українського півострова. Вона має кримсько-татарське походження. Щоб пережити російсько-українську війну, мисткиня створила рятівний світ ен ел о, тобто надто лагідні об'єкти.
Моя планета ен ел о – це утопія, це просто казка, дитяча казка. Всі об'єкти, які ви побачите на цій виставці, вони дуже добрі, вони наївні, вони схожі на дітей, вони усміхнені. Це тема ідеалізації, це тема того, коли я повертаюся думками, коли, ви знаєте, це відчуття безвиході нас поглинає, я наче переселяюсь на цю рятівну планету.
Художниця розповідає, що її роботи – це своєрідний вихід зі стану постійної напруги, бо в країні майже два роки триває повномасштабна війна та майже десять – окупація Криму. Але мрія повернутися додому відображається в кожній її роботі.
Повернутися назад до Криму. Це просто якась світла мрія, яка є завжди із нами. І далі, як буде розвертатись доля, ну, ми будемо Що, що я можу зробити? Я можу чекати, я можу а, бути разом із всіма нами, я можу підтримувати людей. І ось цей мій світ ен ел о – це, власне, якийсь такий острів підтримки, де ми можемо набиратися енергії, де ми можемо спілкуватися про важливі для нас речі, про те, що розуміють тільки ті, в кого є на окупованій території а, рідні.
В основі проєкту художниць з Криму ідентифікація людини, усвідомлення себе як частини та водночас цілого у безмежності та вічності буття.